Цю історію про оповідь «Міська сорока» почну з цікавого факту. Більше двохсот років тому два французьких драматурги Луї Жан Кеньє та Жан-Марі Теодор Бодуен Добіньї написали історичну мелодраму «Сорока-крадійка» або «Служниця з Палезо». З тих пір утворився справжній міф, через який в уяві людей сорока стала пташкою з крадійським нахилом, яка полюбляє саме блискучі та яскраві речі. І лише через двісті років дослідники зруйнували цей міф. Було проведено шістдесят чотири тести, і тільки в двох з них сороки зацікавилися блискучим кільцем. От так, у кожної сороки свої вподобання. А та, про яку йдеться в моїй віршованій оповіді для дітей, справжня естетка, яка гідно оцінила красу оздоблення автівки і не відмовила собі у задоволенні прихопити на згадку невеличкий сувенірчик. А який саме і як це відбувалося, ви дізнаєтеся, перейшовши за посиланням на мій канал «Вірші дітям рідною мовою».